Далі перейдемо до теми нічних шахедних атак по Україні. Вже з'явилася статистика, офіційне повідомлення стосовно скільки шахедів росіяни запустили по наших містах і регіонах цієї ночі. Від наших повітряних сил є такі дані. І от зараз, власне, можемо їх повідомити. двадцять сім ударних Б П Л А «Шахед» було знищено цієї ночі, тобто запускали їх росіяни ще більше, адже є влучання. І один розвідувальний Б П Л А так само було знищено нашими повітряними силами за цю добу. Тобто двадцять сім шахедів вдалося збити, а загалом зафіксовано тридцять пусків ударних Б П Л А із південно-східного напрямку. Це Приморсько-Ахтарськ, це Кубань, Краснодарський край Росії. Також балістичну ракету росіяни задіяли «Іскандер-М» і били нею по Кривому Рогу, по місту Кривий Ріг. Там відбулося загоряння багатоповерхівки житлової, але на превелике щастя обійшлося без постраждалих, без жертв внаслідок цього обстрілу. Ну от і от, власне, з цих тридцяти шахедів двадцять сім збито, але є влучання, і ці влучання були зафіксовані у Львові. Про три влучання саме шахедів по складах цивільного характеру, де не було жодної військової амуніції, говорить, зокрема, голова Львівської О В А Максим Козицький. Він повідомив про те, що на околиці Львова відбулося влучання по промислових складах. Це три вибухи, три шахеди. І внаслідок цієї атаки постраждав двадцятишестирічний чоловік, який на момент цієї атаки перебував у складі. Тобто, очевидно, був охоронцем цього складу, і його госпіталізували в стані середньої складності. Можемо послухати якраз пряму мову очільника Львівщини, Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Слава Україні! На жаль, сьогодні вночі Львівщина була атакована шахедами. Величезне дякую П В К «Захід». вісімнадцять шахедів, сім збито в межах Львівської області, п'ятнадцять влучань в цілому. Але, на жаль, три потрапляння, комерційний об'єкт, склади, загоряння в чотирьох місцях. Є постраждавша, одна людина в стані середньої важкості. На щастя, нема загинувших. Дорогі мешканці, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Перемога буде за нами, в єдності наша сила. Тримаємося.
Тож ми почули деталі того, що значну частину шахедів збивали саме на напрямку у бік Львова, і це про вісімнадцять, про збиття одинадцяти кількості цих шахедів повідомив якраз Максим Козицький. Ще значну частину шахедів збивали на Миколаївщині, тобто ми розуміємо, що ці дрони ударні летіли двома групами якраз і на південь країни, і також на захід країни. От якраз П П О також система працювала в Хмельницькій області, і на Львівщині так само. Зрештою, про цифри ми почули від очільника Львівщини. Ну і є кадри наслідків ударів цих нічних. Якраз пожежа, яка виникла на території складів, промислових складів на околиці Львова.
Отже, наші рятувальники, Державна служба з надзвичайних ситуацій оприлюднила ці кадри. І справді бачимо, що там цілком цивільні вантажі були на цих складах. Очевидно, росіяни просто побачили, що ці склади все ще цілі, а також вони розташовані десь неподалік авіаційних об'єктів, саме летовища на околиці Львова і аеропорту Львівського, і вирішили їх атакувати, так би мовити, просто на всякий випадок. Так, будь-які склади, промислові об'єкти стають ціллю таких атак росіян, і в цьому випадку бачимо, що вщент згоріли склади. Справді, пожежа була дуже потужною, і дим підіймався над містом до самого ранку. Бачимо, поруч стоять там і вантажівки, які перевозили ці вантажі. Про характер того, що там зберігалося, якого походження вантажі, бачимо, голова Львівщини Максим Козицький не повідомив, але запевнив, що це саме цивільні об'єкти, об'єкти промисловості, жодної військової там амуніції, нічого військового там не зберігалося. Довелося попрацювати львівським пожежникам, аби загасити цю пожежу на великій площі. Розгорілася вона, бачимо навіть це із тих кадрів, які оприлюднені нашими рятувальниками, що справді це доволі великі ангари, об'єкти, які були атаковані росіянами. Три шахеди вибухнуло на околиці Львова.